Обіцянка-цяцянка – саме такі слова приходять на думку, коли спостерігаєш натовпи людей біля котелень та теплопунктів, де мешканці міста у зв'язку із зміною схеми розрахунків за тепло переукладають договори з підприємством «Комуненергія» та виробляють нові розрахункові книжки. Чому обіцянка? Та тому, що лише минулого місяця директор згаданого підприємства Віталій Казачик обіцяв, що черги протримаються не більше двох тижнів, після чого напруга та ажіотаж навколо цієї проблеми самі по собі підуть на спад. Та ситуація ні на йоту з того часу не покращилась, і як займали люди черги з четвертої години ранку, так і займають. І прямо повіває пострадянською ностальгією, коли бачиш списки на сто тридцять — сто п'ятдесят осіб. Більше того, згадуючи старі часи, коли ще зночі займали черги поблизу промтоварних магазинів, рівняни відновили звичай записувати свій номер в черзі на руках і періодично проводити переклички, безжалісно викреслюючи тих, кого під час такої повірки нема на місці. Такій методиці нічого дивуватись, адже вона до тонкощів відпрацьована в колишніх дефіцитних баталіях, а в нинішніх чергах перед котельнями та теплопунктами стоять переважно ветерани тих битв, які зараз в своїй більшості є пенсіонерами.
Нам треба книжки выписать, нам треба, э, мне взять надо справочку, сколько, сколько я должен платить за воду, за отопление и прочее. И потом идти в отдел субсидии. На этом мои, мои мучения, они не кончаются, они еще будут продолжаться очень долго.
Та якщо пенсіонер ще має час відстояти весь день в черзі, то інші категорії громадян, які працюють, повинні укладати-переукладати договори з комуненергією і виробляти книжки для оплати за тепло невідомо коли і як. А пояснення такого стану справ ми почули такі.
Ми взяли базу Жековську, але що вийшло? В Жековській базі була площа заведена не та, яка нам необхідна. Це по-перше. По-друге, ми повинні оцей договір заключити з кожним основним квартиронаймачем для того, щоб він знав, які він має права. Що, коли робляться перерахунки, коли міняються тарифи, всі ці пільги, всі нам треба копії посвідчень, це все нам треба внести. Для цього ми повинні з кожною людиною зустрітися. Ми просто почали вже видавати на котельні готові книжечки і договори. На кожну котельню, кожен будинок обслуговується якоюсь котельнею. Котельню маса і роздали туди книжечки, люди поприходили, отримали книжечки, тоді підписали договір, тоді якоюсь інформацію вже підходили б тільки до нас. Це було б нормально, але оскільки довідки видавати, вибачте, на котельні не можуть люди. Це повинен бути все-таки комп'ютер, повинні дані про оплати, повинна кожна людина підійти, знати, що до чого.
Окрім цих пояснень, вдалося також отримати відповідь на питання, яке хвилює більшість рівнян – скільки часу ще доведеться відстоювати в чергах.
Місяців три, напевно, десь так.
Отож, шановні городяни, запасайтесь терпінням, а чи побільшає в наших помешканнях тепла від всіх цих нововведень, покаже зима.